Мир вам. Ви знаєте, приємно бути разом з вами в Божій присутності і роздумовувати над Його Словом. Мене звати Веніамін, я з церкви Філадельфія, можливо, хто знає. І хотілося, щоб разом сьогодні ми пороздумовували дійсно над силою звички, а особливо, знаєте, такий момент для мене цікавий, про те, що я бачу людей, які набагато більше могли би мені розповісти про те, що таке звички, як формуються і тому подібне. Але я би хотів, щоб ми зазирнули в Слово Боже і разом з вами дослідили і взяли декілька практичних принципів для свого практичного християнства. Для декого з вас, можливо, це знадобиться для того, щоб інших навчити. Для декого з вас, можливо, проаналізувати своє життя і працювати над новими звичками, відкидаючи старі. Тому я би хотів, щоб, якщо можна, включити слайди. Коли я почув тему, перше, що мені спало на думку, це наступне. Післання до Римлян сім п'ятнадцять. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Ви знаєте, це місце Святого Письма, яке нам десь показує тверезість нашу і про те, що ми іноді не робимо те, що мали би робити як християни. Ми всі хоро- хочемо хороших щоденних звичок. Ми всі прагнемо до цього. Але натомість ми спимо довше, приходимо на роботу пізніше, затримуємося. Да? Е, можливо, хтось кричить на дітей, хтось незадоволений, можливо, хтось, знаєте, типу, випиває або з'їдає, ну ще одну порцію, ну ще одну і все. І так, як ж нам почати викорінювати шкідливі звички з нашого життя і формувати нові, добрі, ті, які будуть збудовувати? Але я би хотів, щоб ми сьогодні дивилися в такій духовній плоскості, да, для того, щоб розуміти, а що мій Небесний Батько хоче саме від мене, чого він очікує від мене, як від своєї дитини, і що він хоче виховати особисто у мені і в кожному із вас.
Тому е, хто собі колись ставив або за ціль, або за мету, от з понеділка вже розпочну. Можете підняти руку? От є такі чи ні? О, я думаю, що, ну, радію, що я не самий, <laughs> да, і що я не один. Але часто ми, друзі, якщо бути чесними з собою, ми казали, от з понеділка вже буде інакше. сто відсотків з понеділка буде інакше. Тільки біда в тому, що понеділок ніяк не настає той, правда? І хіба не існує такого плану за три кроки змінити свої звички? Але якщо ми будемо чесними, знаючи або аналізуючи свій життєвий досвід, ми зрозуміємо, що це не зовсім так просто. Да? І тому хотілося, щоб ми знали, що надія є, і це у Слові Божому. Тому ми розпочнемо сила. Я буду просити наступний слайд. Або, або секундочку, да. Е, сила звички і особливо процес формування. Ми подивимося, як формується ця звичка. Коли досліджуючи, досліджуючи цю тему, мені було важливо думки інших людей, як вони роблять і що Слово Боже е, говорить на рахунок цього. Тому ми розглянемо п'ять речей, які треба буде проаналізувати нам особисто для того, щоб правильно формувати е, наші з вами звички і щоб це було найголовніше угодно нашому Богу. Я десь поділюся, як я з особистого досвіду це роблю, десь падіння, невдачі. І хотів би, щоб ви під час проповіді могли проаналізувати своє життя. Ви знаєте, так як ми вже говорили, дуже часто ми говоримо, з понеділка я розпочну. І перше, що для того, щоб розпочати, взагалі будувати або формувати наші звички, нам потрібно розуміти, що таке здорова особистість і як нас з вами бачить наш Бог. Тому ми дуже часто ставимо план такий, да? Часто, коли ми готові почати щось нове чи позбутися якоїсь звички, що ми робимо? Ми готуємо план, да? Що я буду робити, що базується на тому, що ми будемо робити. Тобто, які кроки я буду приймати в тому чи іншому випадку. Але саме цікаво те, що нам потрібно подумати над ціллю. А для чого мені це? Тому ми повинні починати з цілей, основано на, на тих, хто є наш Бог. І найголовніше, ким ми прагнемо стати. Як це відрізнити? Я приведу два приклади, щоб було більш зрозуміло. Коли ми говоримо висловлення «я хочу» або «я збираюся пробігти марафон», То тут показує мою дію, що я хочу зробити. Висловлювання ж наступне. Я прекрасно створений Богом. І з Божою силою я хочу стати бігуном. Знаєте, тут саме цікаво те, що показує на то, хто є мій Творець, хто є мій Бог і ким я хочу стати. Або, можливо, я збираюся прочитати Біблію. Це моє, якби моє бажання, і це правильні речі. Але як часто ми, можливо, пройшовши місяць і дивишся, раз пропустив, другий раз пропустив, е- і вже стало нормою, ти не читаєш, потім час від часу читаєш і знову повертаєшся до того. Але коли ти говориш, що я прекрасний створений Богом, і з Божою допомогою я хочу пізнавати Слово Боже, для того, щоб стати виконавцем Слова Божого. Коли я маю конкретну ціль, я розумію, що Бог хоче від мене, і тоді я розумію, що я не буду сам. Тому, здається, елементарна річ, але надто багато із нас вірили в брехню. Наприклад, я завжди буду таким. Наприклад, я завжди буду успішним. Хтось сказав так. Наприклад, я завжди буду струнким. Знаєте, я якось підійшов до свого друга, і після весілля певний час у нього пройшло, і я кажу, щось ти став солідніший. Знаєте? І кажу йому, він, він мені наступне каже, слухай, женишся, зрозумієш. А я такий спортсмен, там, люблю займатися спортом. Кажу, я таким? Ні, я ніколи. І ви знаєте, я одружився, і я його зрозумів. Щось я став соліднішим у вазі. Але насправді дуже часто, друзі, ми якраз віримо в цю брехню із іншої сторони. Наприклад, я ніколи таким не стану, я вже ніколи не зміню це. Вже не той час, вже не той вік, та що вже міняти і тому подібне. І ви знаєте, іноді ми звикаємо до речей, до звичок, які можуть руйнувати нас. Але ми подивимося, що є той наш Батько Небесний, який хоче формувати нас як його дитину. І як важливо чути його голос у своєму житті для того, щоб розуміти і правильно ставити оці цілі, і правильно формувати свої звички, які допоможуть нам ставати ближче до Нього, ставати е, тою людиною, якою хоче Бог бачити нас. І друге післання До Тимофія один сім. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Друзі, коли ми розуміємо цю річ, коли ми приймаємо певне рішення, ми розуміємо, що ми не самі це робимо. Я чуть-чуть пізніше поділюся, особливо той момент, я буду говорити про духовні речі, коли ти хочеш стати ближче до Бога, або коли ти хочеш примиритися з Ним. Це особливо стосується тих, які ще не з Ним, і в тебе є боротьба, боротьба певна. І ти кажеш, з понеділка я вже залишу це, я вже стану ліпшим. Або хтось з вас каже, з понеділка я стану духовнішим. З понеділка я з сім'єю буду вивчати Слово Боже. З понеділка, з понеділка. Але тут ми бачимо, що Бог не дав нам духа страху. Часто нас переслідує страх про те, що в нас не вийде поміняти якусь звичку, або я не справлюся з цим, або в мене мало досвіду. Але Бог каже, що Бог не дав духа страху, але сили. Друзі, коли ми розуміємо, які ми, да, оця здорова особистість, що ми і все під контролем Його, то Він дає сили і любові, і здорового розуму, щоб контролювати ті чи інші речі у нашому житті. Отже, коли я розумію, хто є Бог у моєму житті, тоді набагато легше мені приймати ті чи інші рішення. Наступне я собі відмітив: попроси допомоги. Особливо, коли ти формуєш нову звичку. Наприклад, це може бути ваша дружина, ваш чоловік. Ви прийняли те чи інше рішення, поділіться з нею, моліться чи з ним. Якщо це молодь, можливо, да, і ви прийняли рішення зростати в Христі, попросіть допомоги у тих людей, які вірні Богу, у ті, які, ті, які, з яких ви готові брати приклад, тим, яким ви готові відкритися. Попросіть допомоги. Зробіть звичним регулярні зустрічі з людьми, що слідують за Христом, щоб відкрито ділитися своїми переживаннями. Ви знаєте, диявол говорить, що те, що робиться в тебе всередині, нехай нікому не буде відомо. Але Біблія нас іншого вчить, що ми потрібно, нам потрібно відкриватися один перед одним.
Десь, напевно, що півтора року часу, як ми розпочали з молоддю дегрупки. Це така невелика спільність людей, це може бути п'ять-вісім людей одної статі, тобто хлопці окремо, дівчата, сестри окремо. І в цій групі людей також є й неспасенні люди. І ми допомагаємо один одному зростати в Христі. І я би хотів поділитися, як ми там вчимося. Да, є падіння, є десь е, хороші результати, але ми там вчимося найперше, що це підзвітності. Це, це той момент, коли ми відкриваємо, ми можемо говорити, слухай, в мене є в тім чи іншим проблема, але я хочу стати кращим, я хочу, щоб Бог звільнив мене від цього. І коли ти просиш допомоги, то ти знаєш, що як мінімум ще декілька людей моляться про тебе. І переживають, і ви знаєте, можуть серед тижня запитати, Веня, слухай, а як в тебе? Ви можете бути комусь в допомогу. Можливо, хтось з ваших на роботі, я не знаю, там на навчанні проходить непростий період часу. Ви можете бути також для когось допомогою. На цій дегрупці ми вивчаємо Слово Боже на пам'ять. Пам'ятаєте, що Давид сказав у своєму слові? Я в серці своїм заховав Твоє Слово. Щоб що, друзі? Щоб не грішити проти тебе. І там такий принцип, що ми, ми маємо вчити Слово Боже на пам'ять. І ви знаєте, це той момент, коли виховується наш, наш внутрішній чоловік. Я пам'ятаю один із моментів, коли е, нова група утворилася, і я кажу, е, треба буде вивчити там псалом, і хтось пише, що зразу три вірша на пам'ять? Та я ще в десятому класі вірші вчив, каже, а ти хочеш, щоб я там двадцять сім років, да, двадцять шість вчив вірші. Але ви знаєте, як приємно, коли навіть бувають моменти, людина прийшла, каже, я не готовий, я не до кінця вивчив вірш. Але дивишся, через тиждень він приходить і розказує цей вірш. Але саме цікаво те, що тут виховується якраз оця дисципліна. І ви знаєте, це допомагає, коли ми підзвітні один одному. Тому я для себе зробив висновок, просіть допомоги для того, щоб відслідкувати, да, твій прогрес, наскільки ти рухаєшся.
Адже наше Писання до цього закликає. Післання до євреїв, десятий розділ, двадцять чотири двадцять п'ять. І вважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то зазвичай у деяких, але заохочмося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Нас Слово Боже закликає до того, щоб ми мали таку спільність, щоб ми будували відносини, і де групка – це хороший такий фундамент, де ми вчимося цього. І ви знаєте, це то, що працює, коли ти розумієш, що за тебе ще хтось молиться. Але давайте будемо чесними, коли ми приймаємо певне рішення в своєму житті, інколи нас не вистачає надовго. Оця нова звичка, або, можливо, ви хочете щось залишити, те, що тебе руйнує зсередини. І ти розумієш, що пройшов тиждень-два, і ти повертаєшся до старої звички. І ти не розумієш, чому так. І більше того, дуже часто ми ображаємося на самі себе. Тому будьте добрими до себе. Зробив собі такий висновок, дуже часто ми можемо зрадити, да, свої звички нові. У той день, коли ви зрадите новій звичці, будьте добрими до себе. Що це мається на увазі, друзі? Коли я прийняв рішення слідувати за Богом, знову ж таки, дивлюся модель оцієї дегрупки, і там є різні люди. Але іноді люди зазнають падіння. Іноді ми зазнаємо падіння. І часто ми можемо ображатися на себе, ми можемо ображатися на, на Бога, чому саме Він так допустив. Але як один із висновків таких, будьте добрими до себе. Не сваріть і не засуджуйте себе, а тримайтеся за Божу істину і ту здорову особистість, яку Бог відновлює у вас. Завжди пам'ятайте, що є той, хто проходить з вами це. Друзі, я знаю, що багато хто з вас вже звикли до якихось речей в своєму житті і не готові що то заміняти в своєму житті. Друзі, но коли це стосується особистих відносин з Богом, і коли ми вже йдемо на компроміс, потрібно приймати іноді радикальні речі. Тому будьте добрі до себе.
Можливо, ви вже спіткнулись, можливо, ви вже зазнавали або відчували себе в такому стані. Так чи інакше, інакше нам потрібно прибігати знову і знову до Бога і просити пробачення, і просити, щоб Він дав сили рухатися далі. І, можливо, потрібно і попросити пробачення в деяких людей. Знаєте, Бог нам залишив дві заповіді: люби Бога і ближнього, як самого себе. Саме цікаво те, що, спілкуючись з молоддю, з багатьма людьми, проблема дуже часто в тім, що ми не бачимо ось того третього – полюбити себе. Дуже часто ми, я зустрічаю людей, які чимось незадоволені в своєму житті. Друзі, але якщо ми пам'ятаємо, що ми створені ним, ми створені по Його образу, і ми всі з вами є унікальними, то випливає наступне, що іноді я можу грішити проти Бога тим, що я незадоволений, тим, ким я є, де я знаходжуся, де я живу, який я статус маю і тому подібне. По дуже простій причині, що в мене немає цього прийняття себе. Про те, що Бог мене любить таким, який я є. Друзі, і це дуже важливий момент. Бо дійсно, коли спілкуєшся наодинці, ти розумієш, що багато хто може тримати образи, багато хто може мати негативний досвід, як в сімейному житті. Хтось може жити в образах все життя і тримати себе в клітці такій. Тому, як висновок такий, будьте добрими до себе, коли у вас щось не вийшло. І навпаки, просіть Бога, щоб Він вам допоміг піднятися і рухатися далі. Досліджуйте і змінюйтеся. Що мається на увазі тут? Ми отримуємо певний досвід, коли ми зазнаємо падіння в нашому житті. Або, до прикладу, ви сформували нову звичку, до прикладу, вставати зранку і мати час спілкування з Богом. Я думаю, що для старшого покоління це легша задача, правда? Це набагато легше. І ви знаєте, ми як молодь прийдемо, ну я називаю себе молодим ще, але ми прийдемо до того моменту, коли дійсно ми можемо, е, ну, нам буде простіше, того що постарші люди, їм легше це виконати. От молоді це виклик на всі сто. Як раніше встати? Але не важливо навіть тут час, а важливо виділити це, той час для спільності з Богом. Тому досліджуйтеся і змінюйтесь.
Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоби ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі й полегшення дасть, щоби знести могли і ви. Я думаю, якщо згадати наш стан, коли ми тільки почали слідувати за Богом, коли ми робили перші кроки, такі, як ми є, але ми горіли для Нього. Але для того, щоб примиритися, нам треба було зробити певні кроки. І я пам'ятаю, як міг себе картати: Боже, чому ти саме так допускаєш у моє життя такі труднощі? Чому саме я? Чому ти мене залишив? Але коли мені попадає, попалося це місце Писання, Бог чітко й каже, що досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, Бог наш вірний, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але й при спробі, друзі, дасть полегшення. Він готовий проходити з нами цей етап. Ви знаєте, я не хочу перераховувати там хороші звички, шкідливі, того, що вони всіх в нас будуть зовсім різні. Але я думаю, що ви розумієте про ті речі, які вас болять в серці. Можливо, хтось хоче щось вже залишити і спробує, робить деякі спроби. І є оця духовна боротьба. А можливо, хтось вже і звик, і навіть боротьби немає. Тому під час того вам потрібно зробити, дослідити проблему і вносити зміни до нових звичок. До прикладу, ми можемо перевірити, якщо це зайва вага, да, або то, що я хочу поправити в своєму житті, то до чого це призводить, або як це стається. Це може бути ввечері, я можу дивитися новини, я можу брати додаткову порцію їжі тоді, коли вже мені якби досить. Або, можливо, друзі, це духовна боротьба. Який сигнал тоді? Можливо, я залишаюся наодинці, дивлюся те, що руйнує мене, і потім знову оце незадоволення собою, оця життєва пустота, і потім знову пошук Бога. Я би хотів, щоб ми у своєму житті, друзі, я говорю особливо про тих людей, які ще не мають зовсім тісних відносин з Богом. Але я бачу тут людей, які є вже давно з Богом і мають оцей досвід. Ви можете бути наставниками для тих, хто ще молодий в Бозі, да? Хто робить перші кроки.
Тому допомагайте в цьому і пам'ятайте. Отже, зробивши висновки, де є падіння, просимо Бога прощення і рухаємося з Божою допомогою. І останнє, пам'ятайте, давайте прочитаємо, пам'ятай, що є Божий процес у твоєму житті. Друзі, є той процес, який невід'ємний, і він створений Богом. Бог створив наш світ, і Він там продемонстрував свою досконалість. Коли ми розуміємо правильно свою особистість, хто я такий в Бозі, набагато легше приймати ті чи інші виклики у своєму житті. Того, що перше, я розумію, хто є мій батько, і я вчуся довіряти у всіх процесах свого життя. Друзі, але насправді це не так легко, коли потрібно зробити оцей крок віри, і ти не знаєш, що буде далі. І ти не знаєш, як Бог поведе. Але Бог каже, довірся, роби цей крок зі мною. Можливо, це буде важко, можливо, це буде болісно, але Він обіцяв пройти разом з тобою. І ви знаєте, оці маленькі щоденні кроки, друзі, приведуть до великих результатів. Якось <clears throat> аналізували, пам'ятаєте, казав, що десь півтора року назад ми пробували вчитися підзвітності, разом досліджувати Слово, разом допомагати один одному зростати в Христі. І ви знаєте, зараз групки примножилися, і ті, хто вчилися, вони вже можуть передавати Євангелія іншим. І зараз вже є три групи, які, де ми учимося, ми вчимося ось цієї підзвітності і один одному допомагаємо зростати в Христі. І такі маленькі кроки, да? Це коли ми приймаємо виклик, постійність, постійність у Слові Божому, читаємо десь підзвітно, вчимо Слово Боже, тоді ми бачимо Божу роботу в своєму житті. Дякуйте Богу за такі маленькі перемоги в своєму житті. І пам'ятайте, що якщо Христос буде в нашому житті центром, то Він дасть і сили, і Він сам поведе. Тому хочеться якби підсумувати, друзі, особливо для тих, хто вже давно в церкві. Огляньтеся навкруг, кому ви можете допомогти. Можливо, разом розпочати читати Слово Боже. З ким ви можете, до прикладу, бути підзвітним, або кому ви можете допомогти. А до молоді, можливо, хто ще не в мирі з Богом, і ви вже неодноразово робили такі кроки. Я сам, да, або з понеділка я вже залишу це.
Я часто зустрічав людей, які кажуть або звинувачують, можуть своїх друзів, своїх батьків, навіть Бога. Чому він дав мені таке життя, тому я й не можу ті чи інші речі робити в своєму житті. І ми можемо перекидати свою відповідальність на Бога, да, на інших, тільки не на себе. Процес формування. Перше – це здорова особистість. Да, це коли я розумію, хто я в Христі, друзі. Друге – це я, коли я прошу, це практичні речі, коли я прошу когось допомогти мені зростати. Наступне – бути добрим до себе в тих моментах, коли є падіння. І допомагайте, будьте добрим до тих, хто біля вас. Не осуджуйте, а допомагайте. Досліджуйте і змінюйтесь, аналізуйте своє життя. Допоможіть людині, можливо, біля вас, да, проаналізувати, чому саме так трапляється, які дії він робив. І довіряйте Божому процесу. Пам'ятайте, що є той, хто веде, і він хоче формувати нас як своїх дітей, для того, щоб бути разом з ним у вічності, і він зацікавлений в тому, щоб ми були з ним. Тому, друзі, хотілося, щоб ми оці п'ять практичних кроків взяли у своє життя і практикували. Тому нехай вас Бог благословить у цьому і нехай Він прославиться через наше життя. Амінь. Давайте помолимося.